Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс – спокій за ясної голови.
Слава Україні! Слава нашим захисникам та захисницям! Команда телеканалу «Рада» продовжує ефір нацмарафону. Мене звати Олена Морозова. Розповім новини. І розпочинаємо випуск з регіональних інформацій. Ворог не припиняє бити по українських містах. Життя трьох людей забрав російський удар по Сумах і щонайменше 20 мирних дістали поранення, повідомляють у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. За попередніми даними, росіяни атакували місто з реактивних систем залпового вогню. Зафіксовано щонайменше 5 влучань, розповів Олег Григоров, очільник Сумської обласної військової адміністрації.
Ворог продовжує нищення цивільного населення нашої Сумщини. Приблизно о 9:20, за попередньою інформацією, засобами ураження РСЗВ було здійснено обстріл міста Суми. Маємо інформацію попередньо про 5 приходів.
Ударили по звірячому. Так на обстріл Сум відреагував президент Володимир Зеленський. У телеграмі написав: росіяни жорстоко обстріляли центр міста із реактивної артилерії. Удар завдали свідомо, влучили в житлові будинки та цивільні об'єкти. Один зі снарядів РСЗВ не розірвався, пробив стіну квартири на 9-му поверсі. Це, каже Зеленський, яскраве свідчення бажання Росії продовжувати війну. І вкотре наголосив, на Кремль треба тиснути усім світом, щоб змусити припинити вогонь. Вибух пролунав і у Миколаєві. В регіоні оголосили повітряну тривогу через зліт Міга. Армія РФ атакувала місто кинджалом. Це аеробалістична ракета. Як сповістив керівник обласної військової адміністрації Віталій Кім, травмованих та загиблих немає, не надходило і викликів екстрених служб. Четверо травмованих, 4 спалені автівки, 10 пошкоджених будинків, багатоповерхівка і приватні хати, школи і кілька магазинів. Це наслідки нічної атаки ворожих безпілотників, повідомив голова обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус у Телеграм. Потерпілі дві жінки і двоє чоловіків. У лікарні є серед них тяжкі, уточнив очільник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський. Окупанти також поцілили у промислове підприємство в місті. Пожежники локалізували загоряння. На місці розгорнуто штаб із ліквідації наслідків ударів. Ударила армія РФ дронами і по передмістю Харкова, поцілили у поштовий термінал. На території спалахнула пожежа. Наслідки атаки показали у ДСНС. Рятувальники кажуть, полум'я охопило дві складські будівлі та кілька контейнерів на загальній площі 3000 квадратних метрів. За попередніми даними, обійшлося без загиблих і поранених.
Горіло цієї ночі і на Полтавщині. Там через атаку ударними безпілотниками палало комунальне підприємство, що не працювало. В регіоні працювали сили ППО і уламками пошкодило будівлю. Вогнеборці займання ліквідували. Про це повідомляє виконувач обов'язків керівника області Володимир Когут. За його даними, минуло без загиблих і поранених. П'ятеро поранених, пошкоджені житлові будинки, продуктовий склад та легкові автомобілі. Такі наслідки ворожого удару по Одесі. Росіяни атакували місто безпілотниками вночі. На місці влучання нині перебуває наша кореспондентка Світлана Довжук. Світлано, що вдалося тобі дізнатися?
Вітаю. Масштабна пожежа вирувала у цих складських приміщеннях з продуктами, які зараз розкидані по території. Загалом пожежу локалізували на площі 1000 квадратних метрів. І зараз досі рятувальники працюють на місці в тих приміщеннях, які продовжують тліти. Загалом внаслідок нічної дронової атаки постраждали 5 людей. Одну людину госпіталізували у стані середнього ступеня важкості. І за повідомленням Одеської військової адміністрації, всім іншим надавалася допомога на місці.
Наймасштабніша була в складських приміщеннях з продуктами харчування. Там було морозиво і заморожені продукти. На щастя, працівники під час повітряної тривоги перебували в укритті. Ще була одна пожежа на відкритій території. За попередньою інформацією, постраждало 4 людини. Від ДСНС залучались 22 одиниці техніки, 72 рятувальники. Також рятувальникам допомагали пожежний підрозділ Національної гвардії України, Одеської міської ради і добровольці.
Через атаку російських безпілотників і у дворі житлових будинків утворилася вирва. Навколо в будинках повилітали вікна, а найбільше руйнувань зазнали два приватних будинки, які, за словами власників, ймовірно, вже не підлягають відновленню. Також, як повідомили сусіди, що в одному з таких приватних будинків проживає літня жінка, яка нещодавно перенесла інсульт. Тож зараз сусіди групируються для того, щоб допомогти один одному в такий складний момент. Окрім того, що пошкоджені житлові будинки, повністю зруйновані і кілька гаражів, а дві легкові автівки вигоріли вщент.
Це наш будинок. У цій частині ми живемо, а в іншій – батьки. На той момент, коли це все відбулося, ми з сином були на дачі за містом, а чоловік на службі. Батьки були в іншій частині будинку. Випадковість, що саме туди не влучили. Якби прилетіло туди, не знаю, що було б. Коли все трапилось, мені подзвонила мама. Сказала, будинку немає. Можна сказати, що його немає. Стеля просвічується, все впало, стіни у тріщинах, вікон не лишилось.
Повний перелік руйнувань та пошкоджень досі встановлюється. На місцях працюють правоохоронні органи, на місцях влучання також розгорнули оперативні штаби, працюють волонтери. Людям надається плівка, щоб якомога швидше можна було закрити понівечені вікна. Студія.
Світлано, дякуємо тобі за роботу. На зв'язку з нами була Світлана Довжук, розповіла про наслідки атаки на Одесу. Тож основними напрямками нічного удару були Чернігівська, Харківська, Сумська, Полтавська, Одеська і Донецька області. Зафіксовані влучання в 11 локаціях. Сили протиповітряної оборони знешкодили 75 зі 112 російських безпілотників. Про це повідомили повітряні сили ЗСУ. Запускала російська армія шахеди і дрони-імітатори з Курська, Орла, Міллерового, Приморсько-Ахтарська та мису Чауда, що в тимчасово окупованому Криму. Далі про ситуацію на фронті. Там російські війська пожвавішали практично на усіх напрямках. Застосовували тисячі дронів і десятки авіабомб, йдеться у ранковому зведенні Генштабу ЗСУ. Минулої доби зафіксовано майже 150 бойових зіткнень. Особливо гаряче на 9 напрямках. Зокрема, на Куп'янському окупанти атакували Піщане та Зелений Гай. На Харківському бої тривають біля Вовчанська, на Сіверському – біля Серебрянки, а на Лиманському напрямку росіяни атакували українські позиції поблизу Греківки і Рідкодуба. У відповідь українська авіація та артилерія вразили 10 районів, де скупчився противник зі своєю технікою. Війна має закінчитися за столом переговорів. Принаймні так хоче Дональд Трамп, заявила речниця Білого дому Керолайн Лівіт на запитання про реакцію президента США на українську спецоперацію «Павутина». Вона додала, що Трамп готовий до зустрічі з президентом Зеленським і Путіним, але вважає за краще, щоб Україна та РФ вели двосторонні переговори.
Ну дивіться, реакція полягає в тому, що ця війна повинна закінчитися. І ця війна була жорсткою з обох сторін. Занадто багато людей загинуло, і президент хоче, щоб ця війна закінчилася за столом переговорів. І він дуже чітко дав це зрозуміти обом лідерам, як публічно, так і приватно.
1 червня СБУ здійснила масштабну спецоперацію «Павутина» зі знищення бомбардувальної авіації у тилу Росії. За допомогою безпілотників, що вилітали з припаркованих фур, були атаковані російські військові аеродроми Оленья, Біле, Іваново і Дягілєво. Ці летовища країна-терористка використовувала для ракетних атак по Україні. Готувалася операція 1,5 роки. В результаті було уражено третину носіїв крилатих ракет.
І для переговорів про оборонну підтримку до Вашингтона прибули голова Офісу президента України Андрій Єрмак разом з очільницею української делегації віце-прем'єркою Юлією Свириденко. Як повідомив керівник Офісу президента, офіційний візит передбачає широкий спектр переговорів з американською стороною щодо ключових питань двосторонніх відносин. Основними темами дискусії стануть питання оборонної підтримки України та аналіз ситуації на фронті. Окрему увагу планується приділити посиленню санкційного тиску на Російську Федерацію. Потенційна угода США з Іраном не передбачає збагачення Іраном урану в жодній формі, заявив Дональд Трамп. Його коментар з'явився після повідомлень, що Вашингтон нібито погоджується на обмежене збагачення на низькому рівні. Іран своєю чергою готується відхилити американську пропозицію, назвавши її неприйнятною через відсутність гарантій та чіткої позиції щодо зняття санкцій. Тегеран наполягає на праві на мирне збагачення, розблокуванні активів і гарантіях незворотності угоди. Екс-міністерку закордонних справ Німеччини Анналену Бербок обрали президенткою Генеральної асамблеї ООН на один рік. Її кандидатуру підтримали 167 країнок-членів, хоча вона була єдиною претенденткою через ініціативу Росії голосувати таємно. Москва відкрито виступала проти Бербок, звинувачувала її в упередженості через жорстку позицію щодо РФ під час її каденції в МЗС. Термін повноважень Бербок почнеться у вересні, і вона стане п'ятою жінкою, яка очолить Генасамблею ООН з часу її створення.
Die frühere
Громада інноваційних рішень у соціальній сфері. Таке визнання отримав Ніжинський центр соціальної адаптації на форумі соціальних працівників «Драйвери турботи в громаді». Нині під опікою цього центру допомогу отримують близько 2000 людей. Серед них особи з інвалідністю, люди старшого віку та особи, що перебувають у складних життєвих обставинах. Як працює такий центр та за яких умов можна туди потрапити, дізнавався наш кореспондент Артем Деркачов.
Так відбуваються музичні заняття в Ніжинському центрі соціальної адаптації. Художній керівник групи Віра Сергіївна жартома згадує, як вперше потрапила до центру.
Смішно сказати, із-за болі в спині. Прийшла на зарядку. Знала, я недалеко живу тут, почала ходити на зарядку і почула, що тут є, співають. Старша група 80+.
Я до них напросилася, вони сказали: ні, ви молода, у нас 80+. А пісня ж то лине. А я ж музикант сама. Я сама бандуристка, закінчила музичну школу, училище теж.
Відтак, разом із колективами жінка виступає як у самому Ніжині, так і по всій Україні.
Зараз ми співаємо і в городі, і в Києві, і на день народження нас запрошують, і на різні мероприятия городські. Ну, коротше, ми любимо це і не можемо без пісні жити.
Віра Сергіївна додає, такі заняття надихають людей поважного віку не опускати руки.
У мене в колективі були такі люди, вони взагалі, да як, да я не зможу, да як я вийду. Ви знаєте, вони зараз саме красиві, вона як вийде на сцену, так на неї тільки всі дивляться, бо вона артистка.
Серед учасників у групі є переселенці. Пані Таїсія з Волновахи, що на Донеччині. Жінка з болем згадує, як наважувалася покинути рідний дім.
Вже все кругом порозрушилося, порозбили все, жити вже й ніде. От, зібралися ми. Це так боляче, це просто рана така страшна. На все життя осталося. Ну нічого, але ж життя продовжується, там ми вибрали життя з чоловіком. І поїхали.
Відтак, потрапивши до центру соціальної адаптації, жінка одразу ж знайшла підтримку і тепер відвідує майже всі активності, що тут є.
І, Господі, так приємно стало жити. Ви знаєте, я якось забула за все своє горе. Якось так, життя почала якось у мене кипіти, я кругом почала участвувати, на всі кружки ходити тут. Усе в мене так прямо, за все забула, за всю біду. Просто отак от зробила, що то була життя до того, а це після того. Це нове моє життя нове.
За словами директорки центру Інеси Шаповалової, їх робота призначена для групової та індивідуальної роботи з людьми з інвалідністю, людьми старшого віку та тими, хто перебуває у складних життєвих обставинах, що проживають на території Ніжинської громади.
Різні види послуг, і догляд дома, і натуральна допомога, і консультування, інформування. У нас є різні види діяльності. Це і майстер-класи, це взяти участь в майстер-класах, в тренінгах. У нас проходять тут літературні вечори. А найголовніше, людина тут може навчитися на різних факультетах, які пропонує університет третього віку для таких людей.
Нині під опікою центру перебуває близько 2000 людей. Для роботи з віддаленими населеними пунктами Ніжинської громади також передбачені і мобільні соціальні послуги.
Завдяки програмі розвитку ООН ми приймали участь в проєкті і отримали даний автомобіль. Машина укомплектована всім необхідним обладнанням. Це бензопили, бензокоси, також є візок, повністю Там відра, швабри, ну тобто для повного комплексу. Також в команду може входити перукар, який у нас є, хлопці, робітники з комплексного обслуговування.
Разом із тим триває робота над тим, щоби відкрити стаціонарне відділення для осіб поважного віку.
Це питання надзвичайно актуальне. Ми подаємо заявки в різні грантові проекти і називаємо цей простір «Милосердя». У нас є в Старостинському окрузі приміщення школи, яка не функціонує. Це доволі нова будівля 75-76 року. Ми її законсервували з котельнями, з водонапірною баштою. І сьогодні шукаємо донора, який допоможе нам зробити косметичний ремонт і на тій базі відкрити стаціонарне відділення «Милосердя» для всіх тих осіб, які потребують нашого догляду.
Ірина Грозенко додає, якщо ви проживаєте на території Ніжинської громади та потребуєте допомоги, ознайомитися з повним переліком послуг і умовами, щоби потрапити до Центру соціальної адаптації, можна на сайті міської ради. Артем Деркачов, Володимир Ситюк, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.